Uh, the airport as well.
Я буду говорити лише про місто Львів, тому що зараз ми знаходимося у місті Львові.
It's
Я сповнений оптимізму і так позитивно про це все говорю не тому, що я змушений це робити. Я, моя посада дозволяє мені говорити правду, і якщо немає причин на позитив, то я змушений відчувати цей позитив. Але я просто сповнений оптимізму, тому що побачив певний прогрес. Звичайно, що ще залишається дуже багато проблем, які потрібно вирішити. Якщо говорити про місто Львів, то стадіон ще залишається свого роду проблемою, хоча зараз вже набагато краще виглядає те, що ми побачили на будівельному майданчику. Інше питання – це, звичайно, аеропорт. Крім того, ще певні питання з операційною діяльністю, яка включає транспорт, логістику, пересування під час єврочемпіонату, проживання і розміщення. Зараз якраз починається підготовка до операційної фази, тому що, звичайно, чудово, що у Львові понад тридцять тисяч номерів і ліжок для футбольних вболівальників і туристів, але питання залишається в тому, як перемістити цих вболівальників і туристів до готелів чи інших місць проживання. Крім того, тут ми говоримо також і про питання мови. За два роки українська не стане більш поширеною, напевно, з нею не будуть розмовляти більшість туристів, які сюди приїдуть. Тому потрібно зробити все можливе, щоб ті тисячі людей, які приїдуть до міста Львова під час чемпіонату, змогли порозумітися із місцевим населенням. Тобто це все ті питання, які ми включаємо у підготовку до операційної діяльності.